Вітаю, ви на каналі Світ Таро. Давайте разом подивимось карту дня для всіх знаків Зодіаку на 2 листопада 2025 року. Що готує нам цей день? Овен. День потребує відпочинку і паузи. Не поспішайте, дайте собі час перевести подих. Відновіть сили, далі буде активніше. Спокій сьогодні – це найкраща стратегія. Телець. Перед вами вибір і нові горизонти. Не бійтесь мислити ширше. Усе починається з бачення. Тож уявіть, чого ви справді хочете, і зробіть перший крок. Близнюки. День працьовитості і концентрації. Займайтесь справами уважно, не поспішайте. Ваша майстерність зростає. Маленькі кроки сьогодні створюють велику стабільність завтра. Рак. Час залишити за собою неприємності і рухатись вперед. Можлива поїздка, зміна обстановки або внутрішнє звільнення. Ви переходите у спокійніші води. Довіртесь процесу. Лев. День динаміки та швидких рішень. Не бійтесь діяти, але уникайте поспіху. Ваші слова мають силу, використовуйте їх мудро. Головне не вступати у конфлікти сьогодні. Діва. Повільний, але стабільний рух уперед. Займайтесь практичними справами, це принесе добрі результати. Терпіння сьогодні – це ваша перевага. Відповідальність винагороджується. Терези. Відчуття перевантаження – це знак, що варто відпустити зайве. Ви тягнете надто багато на собі. Делегуйте, відпочиньте, дозвольте собі легкість сьогодні. Ваш ресурс важливіший за ідеальний результат. Скорпіон. День відкриває можливості фінансового чи матеріального росту. Новий проєкт, покупка або шанс зробити більше. Головне, скористайтесь нагодою, бо вона перспективна. Стрілець. Не все сьогодні ясно. Можливі ілюзії або сумніви. Довіряйте інтуїції, а не страхам. День для внутрішньої роботи, а не рішучих дій. Прислухайтесь до снів і відчуттів. Вони найважливіші. Козоріг. Світлий і радісний день. Вас помітять, оцінять і підтримають. Це час радості, відновлення і натхнення. Діліться теплом, воно повернеться до вас обов'язково. Водолій. Суперечки і непорозуміння можуть вас виснажувати. Не боріться за будь-яку ціну. Іноді краще зберегти спокій. Ваша сила сьогодні у стриманості. Відступивши, ви збережете свою гідність. Риби.
Може бути настрій апатії чи розчарування, але поруч є шанс, який ви ще не помітили. Відкрийте свої очі на нові можливості. День для внутрішнього усвідомлення і переоцінки бажань. Такий вийшов розклад на сьогодні. Діліться у коментарях, яка ваша карта. Бажаю всім гарного дня!